Виконуємо номер 1260 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Чи правильно винесено спільний множник за дужки? І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Заміна виразу А помножити на С, додати Б помножити на С на вираз С помножити на суму А і Б, або А помножити на С відняти Б помножити на С дорівнює С помножити А відняти Б, називають винесенням спільного множника за дужки. Перевіряємо спільний множник 2, його винесли за дужки, в дужках залишається А додати Б. Тут правильно винесено спільний множник. Спільний множник М, його виносять за дужки. В дужках має бути 7, відняти 2, а у нас додати. Тому ставимо ні. Спільний множник у нас тільки х, а у нас винесли 9х. І в дужках має бути 9y відняти 8m. Тому тут неправильно винесено. І спільний множник в четвертому завданні А, в дужках має бути х відняти y. Так. Ми дали відповідь на питання, чи правильно винесено спільний множник за дужки. Номер 1260 виконано.